Триває збірка акумулятора на сорок вісім вольт. Хочу поділитися, як я його збираю. Багато подивився відео, щось позичив від інших, щось рішив придумати сам. Рішив я збирати на шпильках, які зафіксував фіксатором різьби. Алюмінієві шинки отакі нарізав. І рішив використовувати, ну, так як шинка буде алюміній до алюмінія, рішив використати саморобну графітову смазку. Графіт я натер на щітках, щітки контактні, і використав е, от такий наповнитель молікоте. Він знімає е, оксид, оксидну плівку з алюмінія мав би знімати. Ну і от так використовую ще такі ці наконечники для Б М С і для балансіра. Зразу підпаяюся. Ну, поки що збірка триває. Потім поділюсь відео, що вийшло.